Друзі, доброго дня. Я в селі Матвіїха, це Вінницька область, село 5 кілометрів від СМТ Монастирище. Будиночок на березі отакого ставка знаходиться, але він не в городі, а виходить ставочок через дорожку. Цікавий будиночок, непоганий, перекритий. В минулому році газифікований, підведена вода, централізована, але в хату не заведена. Зараз вам покажу будиночок цікавий. 45 соток. З них 30 приватизованих. Чи 30 чи 35 приватизовані, а 10 просто так. Така яблуня тут. кожний рік рода дядько каже. Тут така вуличка. Там далі ще дві хати йде. Одні живуть, а сусідні ось дядько каже, люди, ну вони собі тут користувалися, зерно там складали в сусідній хаті. Яке. Якщо хтось купить, то без проблем розрішать і новим власникам там користуватися, бо люди продавати не хочуть, а так собі стоїть та і все. Отакий забор, можна сказати, вже його можна не зачіпати. Так, і тут отакий дворик розділений на двоє. Получається хата окремо. А двір окремо. Зараз все по черзі покажу криниця. Я воду не пробував, але ну, кажуть дуже, вода хороша, коло стовпа, води багато. Тут квітничок був, Бабушка жила колись. Так. Сам будинок саману і обложений цегли. Сіленький, я обходив, кріща немає, нічого такого немає страшного. Доволі непоганий. Є погріб холодний, бачу. Я заходив. Так, друзі, криша, дах. Тільки перекрито. Отліви зроблені, все, відположено, дядько кажу, що люди тут планували жити, але ну, як молодь, але вирішили їхати в місто, не захотіли в селі. А хатку люди тримали для себе, можна сказати. Всі меблі залишаються. Забирається там таке фотографії, ну я помню. Всяке посуд може якийсь, а так все залишить, сказали. така віранда у нас. Наченько. Так, тут у нас прихожа. Вихід на гору. Драбина в стороні трошки стоїть. І будиночок доглянутий. Автобус тут зупиняється прямо біля забору, трошечки вище там зупинка. Так, оце в нас виходить три кімнати. Це перша, ось друга спальня. Тут вже підвісний потолок натягнутий. Такі обої, мабуть, старі. Підлога дерев'яна, наче все в нормальному стані, нічого не, не ходить, не рипить, опалення газове, труби розведені батареї. Батарей немає труби я бачу. Ось світленька кімнатка приємна. Там вигляд на ставок, вікно видно. Тут кухня. Отак. Значить тут була плита газова. І стоїть котел. Дядько каже, не самий крутий, але середньої якості, якийсь там німецький комплектуючий, ну, котел нормальний теж. Грубо також працююча. Стеля гіпсокартон. Вже перетягнутий. Так, і підлога дерев'яна також. Так, і тут маленька спальня. Так, тут все нормально. Ходить кухня, велика спальня і дві меншечки. І тут стеля теж і псокартон. я не побачив. Такий будиночок цікавий. Зараз глянемо погріб. Обійдемо хату ще по кругу. Подивимось. Що все ціленьке. Бачите, дорожки асфальтовані, широкі, можна спокійно тут ходити. Це мабуть чи не утеплене, бо власник нічого не сказав, але дивлюсь, що можливо там є спінопласт якийсь. Тут отакий двір, це ще все до те здання дерев'яне, це ще все їхнє. Садок молодий, тут якісь і черешні класні, жовті дядько каже. І, і ще якісь дерева раніше тут засівали, а потім теж трактор тут цей не кружив, то вони вирішили садочок зробити маліна і деревця. Це тут сюди заведено централізоване водопостачання. Це не слівна яма, а піднімається люк, там кран і від нього вже можна заводити в хату, якщо хочеться не з криниці. Так що Водопостачання є і центральне, і криниця. Добре, бачите, всі ці сливи, все поміняно, все нормально. Так виглядає добротно, що не аби як зроблено. А лічильник уже винесений, бачу це добре. Два ясена здорових на території. От так. Там ще є задній дворик, літня кухня, зараз все покажу. Тут у нас погріб. Треба його, звичайно, побілити, але погріб добре, я заходив тут. Прямо можна сказати дуже холодний. Бо я вже їх з цих погрібів побачив. Цей холодний хороший. Каже дядько, що картопля стоїть до, до нової. Так, друзі, зразу, щоб не повертатися. Город. Межа, бачите, а там йде дорога асфальтована, ця, що ми заходили. Отуда туди по ті дерева. І по соєшник, ось де зелене. А це їхній город. Загальна площа з двором 45 суток. Так, щоб не повертатися, тут теж бачите, заборчиків наробили. Кажу, не пожаліли грошей. Це тут задній двір, якісь тут жили качки, таке. Ось така тут. Заборчика нема з цієї сторони. Каже дядько, що в ставку рибу дозволяють ловити, і в кого там гуси, качки випускають спокійно на ставок і вони собі тут проживають. Так, Друзі, тут у нас був хлів на 4 свині. Там розділено якось він на але немає ключа від цього замка. І поруч літня кухня. Зараз покажу сюди також заведений газ. Речі тут позабираються. Ось тут така сама споруда ціла. Підлога бетон, бачу. Ось так страшного нічого немає. Також все забетоновано. Тут якісь сарайчики собі. Ще такі є. чи коморка я вже не пам'ятаю. А, тут для зерна, так. комора для зерна. Тут розділено на дві частини зберігалося зерно раніше. Теж ціла нормальна споруда повичищати. Можна робити що хочеш. Так, і здорова жомна яма була колись. Що там всередині зараз я не знаю. Отак. От Ворота працюючі, тільки яблуня мішаю. Можна машиною заїжджати сюди. Ну, так. Зараз ще підійду до ставка, покажу ставоком. Так, і йдемо коло нашої яблуньки, покажу вам ставок. Прямо що тут навпроти? Навпроти двору. Рибалити тут дозволяють. Отаке. Магазин, друзі, отак по дорозі 200 метрів, дядько сказав. Зупинка одна біля магазина і одна отам, біля двору, чуть-чуть вище. І далі вуличка така якась зарушена вже. Но там ще одна хата жила, є точно, далі. Тавок 1,6 гектара. Так, друзі, село Матвіїха 5 кілометрів від Монастирища, це Вінницька область. Школи садочка нема, церква є, магазин є, транспорт до Монастирища курсує три рази на день. Газ заведений, опалення. Пічне і газове, вода, криниця і централізована. Ділянка 45 соток, 30 заких так. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть, що думаєте, поставте лайки. До побачення.